Пампушки – усіма улюблене доповнення до борщу. Хоча ми полюбляємо їх смакувати і просто. Це дуже смачна, пухка, ароматна випічка. Хоча інгредієнти досить прості та доступні. А я вдячна вам за те, що ви дивитесь це відео. Дякую за вподобання та підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже цінно. А ми з вами приступаємо до приготування. Так як ми готуємо дріжджове тісто безопарним способом, просто змішуємо усі інгредієнти. Тепла водичка, дріжджі, цукор, сіль, борошно. Усе змішуємо ось до такого стану, замішуємо тісто, щоб мукичка наша вібралася, та вливаємо олію. Я олію брала пахучу. Та все починаємо ретельно вимішувати. Вимішуємо до гарного еластичного тіста. Коли тісто гарнесеньке, м'якеньке в руках, залишаємо. Накриваємо плівкою та даємо годину постояти. Коли воно ось так, як у мене, збільшилося втричі приблизно, виходить ось таке пухке, тянуче, насичене киснем, я перекладаю на змащену трішки олією поверхню та роблю із нього ось таку довгу ковбаску та будемо ділити з вами його на шматочки. Поверхню змащую лише олією, руки також. Ось таким методом можна ділити порційно на кульки. Я ділила приблизно, кожна в мене кулька від 45 до 50 грам. Так зручно та швидко можна ділити. Якщо вам важко, можна за допомогою вагів кухонних просто відривати шматочки тіста приблизної ваги, яку ви хочете. А далі все скотуємо у кульки, які відкладаємо. Цей процес дуже приємний, тісто еластичне та з ним легко працювати. Ось такий ще є спосіб, з вами ділюся, як мене навчали котити ці шарики для пампушок. Зараз на відео можете детально бачити, як правильно викочувати, щоб тісто у нас було гарної форми, без тріщин при випіканні. Готові шарики ми змащуємо олією та накриваємо плівку. Залишаємо на ще один раз підійти. Підготовлену форму, у мене діаметр 25 см, змащую додатково олією. Хоча і пергамент у мене такий, що не потребує, я все рівно його трішечки змастила. Та далі знову беремо наші кульки, які постояли приблизно 15-10 хвилин, повноцінно викатуємо гладесенькі кульки. Мені це краще робити на поверхні, тим способом, яким я вам показала. Тоді кульки виходять дуже гарнесенькі зверху, без зайвих рубців, і при випіканні тісто наше однорідне.
Кульки остаточно ми закрутили, залишила десь на годинку, щоб повноцінно вони підійшли, набралися кисню. Добре розігріта духова шафа до 190 градусів, ставимо випікати на 30-35 хвилин. Тим часом приготуємо часникову заправку. Часничок, у мене 3 великих досить зубчика, які ми через чесноководавку пропускаємо, додаємо сіль та перетираємо. Додаємо у мене кріп морожений, це може бути і петрушка, і свіжий кріп, петрушка разом. Можна і без зелені. Вливаємо олію, я теж використовувала пахучу, можна і рафіновану чи оливкову. Додаємо кип'ячену воду охолоджену. Наші пампушки вже випеклися і в гарячому виді ми поливаємо. Поливаємо добряче, не жалкуючи нашої поливки, аромат на кухні просто неймовірний, дуже смачно пахне. Додатково ще використала ось таким чином, розподілила нашу помазку та можна смакувати. Знімаю форму, дуже гарнесенько відділяються, відчіплюються між собою, та ось такі неймовірно пухкі пампушки у нас вийшли. Готуйте та смакуйте, діліться в коментарях результатами.